Друзі, знову всім привіт. Приїхали на Калим. Дивіться, що тут твориться. Тут оце пшеничка була. Врожайність тут була десь дуже маленька, бо слаба вона щось була, ця пшеничка. Приїхали ми дискувати. Знайомі попросили, щоб ми їм зробили цей кусочок. Зараз покажу, як виходить. Дивіться, стоїть вище, ніж по... Майже по пояс все стоїть. І дивіться. Перемішуємо це все з земелькою. Ще й більш-менш виходить. Я би навіть сказав, що гарно виходить. Тому що ми думали, що тут геть нічого не вийде. Тут воно якось кусками. Ось взагалі дивіться, що стоїть. Це капець. Тут майже по пояс лобода із щирицею. Плюс падалиця. Плюс падалиця тут. Дивіться. Зараз здамо назад, бо там дорога, не хочемо дорогу покорьожить. Тут невеличкий дощик пройшов, думав, що буде налипати на диски. А той дощик навіть до землі не достав. Весь остався на траві. Гарненько. Я думав, у нас нічого не вийде. Але добре, що виходить. Тут ще сто відсотків треба буде одну дисковочку зробити. Через місяцьок, я думаю, мабуть. Та й, мабуть, люди будуть залишати підсоняшник. Або орати будуть. Не знаю ще. Дякую всім за увагу.